Кожного з нас оточують люди, які роблять наше життя комфортнішим. Часто ми їх навіть не помічаємо. Такими людьми є двірники, які прокидаються вдосвіта, аби нам було зручніше ходити тротуарами чи переходити вулицю. Наша сьогоднішня героїня Світлана, яка вже близько десяти років працює двірником в індустріальному районі міста.
Мені предложили працювати. Тут у мене знайомий, як це робота, каже, не хочеш піти працювати двірником? Кажу, чому ні? Я, ці- я, я роботи не стісняюся. І так і, да, було по- поначалу важко, звісно, бо поки втягнулася, а потім вже все нормально, зараз все быстренько працюю. Мені каже, Боже, яка ти шустра. Ну, мені подобається ця робота. Я на, на другій роботі я себе вже не представляю.
Вона ніколи не хвалиться, що робить щось надзвичайне, хоча насправді це виняткова та важка робота.
Це дуже важко. От зимою, допустимо, от сніг відкидати, це важкувато, звісно, смотря скільки снігу нападає. <laughs> Якщо трошки, то там метло, ну все одно, метло помахати, теж руки болять. Осінню листву, звісно, тягати важкувато, ну, вигрібаємо, бо це наша робота. Фізично устаєш просто і все. А ну, хто привик, то я вже привикла до цієї праці. Мені як все одно кажеться, що вроді не дуже і важко.
Світлана не соромиться своєї професії і вважає, що тільки відповідальна людина може виконувати таку роботу.
Мешканці бувають різні, звичайно. Є такі, виходять: "Доброго ранку, дякую за прибирання, ви дуже гарно прибираєте". А ну, це на кожному будинку різне буває. Так що це нормально. У мене сім домов, і я їх, звичайно, всі прибираю кожного дня. І на кожному домі, звичайно, так. Хтось вийде з доброго ранку скаже, хтось промовчить, хтось там попросить, там: "Світланка, убери, пожалуйста, кучечку ми убрали, там, палісадничок". І да, звичайно, приберу. Ну, так, якщо вежливо, все нормально, то чого б і ні.
Зараз немає маленьких справ, надто якщо твоя це дбати про комфорт людей у великому місті. Тож хочемо ще раз висловити величезну подяку кожному і кожній, хто працює заради того, аби місто могло жити нормальним життям.